Брав я все-таки прицепа. Е, помните, що я оставляв задаток за нього, потім задаток мені назад вернули. В общем, зараз там вже все теж переігралося. Прицепчик в мене. Приві- Привезли мені його, <clears throat> документи, все я забрав, розчитався. О, так що такий прицеп. Це дев'ятнадцятого года він, е, весь новий тюф, нова резина, ну, якби повністю ходовий. Електролебедка, ручна лебедка, то есть е, з ремнями, з усім. Якби замок у нас не болтається, нічого, замок хороший, все. Так що отакі прицепне. Це у нас на дві тисячі сімсот тонн, чотири з половиною метра він. От, е, лапи тут уже доставлені. Ще одні. То- О, такі от. От. Хтось там казав, тріщина була. Ні, нема тут ніякої тріщини, все тут супер. О, так що. Так що все нормально, там рама не тріснута. То, то була якась, короче, шляпа там висіла на той рамі. В общем, от такий от прицепчик. Буде, я його зареєструю, буде він здаватися і в оренду вместе з бусом з якимось, да. От, е, і бус буде віддільно один здаватися в оренду, і також можна буде з прицепом орендувати теж його.